R R S P може допомогти вам купити житло, а може лишити вас одразу з трьома кредитами замість одного. І найгірше те, що багато людей навіть не розуміють, як вони потрапили в цю пастку. І сьогодні я хочу спокійно пояснити, коли R R S P реально допомагає, а коли він створює дуже небезпечну фінансову ситуацію. Без залякування, без складних термінів, тільки по суті. R R S P в Канаді часто сприймають як правильний рахунок за замовчуванням. І люди думають: я зменшую податки, значить, усе роблю правильно. Але зменшити податки і покращити свою фінансову позицію – це не завжди одне й те саме. Особливо, якщо ви плануєте купувати житло. Почнемо з хорошого. R R S P може бути корисним, якщо у вас є стабільний дохід, високий податковий рівень, гроші в R R S P – це ваші власні заощадження, а не кредит. Через Home Buyers Plan R R S P може стати частиною вашого down payment і реально наблизити вас до покупки житла. Але проблема починається тоді, коли R R S P намагаються штучно прискорити. R R S P плюс кредит плюс Home Buyers Plan – це фінансова пастка. Зараз я опишу сценарій, який я побачив і хочу, щоб всі про нього знали. І він виглядає досить розумно, поки не подивитись на наслідки. Крок перший. Людина бере кредит у банку, personal loan або line of credit, щоб покласти ці гроші в R R S P. Логіка проста: я отримаю податкове повернення. Крок другий. Податкове повернення створює відчуття, що стратегія працює, і людина відчуває себе фінансово підготовленою. Крок третій. Далі ті ж самі гроші знімаються з R R S P через Home Buyers Plan і використовуються як перший внесок. На цьому етапі здається, що все ідеально склалося. А тепер подивимось, що людина має насправді. Замість одного боргу три. Кредит в банку, який брали для R R S P, його треба погашати з відсотками. Іпотеку, великий довгостроковий борг і зобов'язання по е, Home Buyers плану. Щороку потрібно повертати гроші назад в R R S P, інакше сума вважається доходом і оподатковується. Тож до наслідків: в результаті cash flow різко погіршується, фінансовий тиск зростає, будь-яка несподівана втрата або проблема стає величезною проблемою. І покупка житла, яка мала дати стабільність, спокій, стає джерелом постійного стресу і тиску. Помилка не в R R S P, помилка не в Home Buyers Plan, помилка в тому, що кредит використовують, щоб створити ілюзію готовності, а не реальну фінансову підготовку.
R R S P створений, щоб оптимізувати податки і будувати ваш капітал, а не для того, щоб брати кредити і ганяти одні ж ті самі гроші по колу. Якщо для down payment потрібно створювати кілька боргів, значить, момент для покупки ще не настав. Якщо коротко, R R S P може допомогти купити житло, але якщо тільки він використовується правильно. Кредити плюс R R S P плюс Home Buyers Plan – дуже ризикова комбінація. Фінансова стратегія має спрощувати життя, а не ускладнювати його. Якщо ви інвестуєте в R R S P або думаєте використати його для покупки житла, напишіть мені в коментарях, і я підкажу, на що треба звернути саме у вашій ситуації увагу. Без універсальних порад, без тиску, тільки по суті.